Усім самий величезний привіт. Подивимось, які акції в магазині А Т Б з четвертого по десяте включно вересня. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас цей тиждень був самий-самий найкращий. Бережіть себе. Морозиво підемо подивимось. А шоколад Лакмі буде з хорошою знижкою від Рошен. Пластівці Делюкс тридцять п'ять п'ятдесят. Апельсини, ну я заокруглюю ті копійки, думаю, вам буде також зручно. п'ятдесят три гривні, виноград вісімдесят п'ять гривень. Плавлені сирочки «Своя лінія» одинадцять вісімдесят. Нектар буде, чорна вода буде зі знижкою також доброю. Ковбаска до пюрешки «Своя лінія», знижка сорок відсотків. А, часниковий виріб. Ковбаски мюнхенські. До речі, треба буде щось взяти, тому що я давно їх не брав, на грилі приготувати. І гомілка по сімдесят п'ять сорок. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції в тому чи іншому магазині, щоб ви були в курсі і всі, і все дізнавались першими. Я хочу подякувати вам за вподобайки, і я вам дуже, я вам дуже-дуже вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі. Ну і починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Так, це ми бачили з вами на вулиці зі знижкою від «Розумний вибір», смачний з молоком, п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят. Ковбаса печінкова, ліверна вищого сорту. Ой, ви знаєте, я бабусю свою згадав, вона завжди цю ковбаску купувала, сорок три шістдесят. Вершкова першого сорту чотириста грамів сімдесят вісім вісімдесят. Рулет курячий від «Своя лінія» зі знижкою двадцять відсотків, двадцять одна гривня за сто грамів. Сосиски а, докторські фірмові міні триста п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Сосиски тигриня з м'яса птиці триста грамів п'ятдесят дві гривні. Від «Розумний вибір» Новомиргородський паличка чотириста двадцять грамів сорок дев'ять гривень. Часниковий «Розумний вибір» чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять п'ятдесят зі знижкою. Своя лінія губернська чотириста двадцять грамів шістдесят п'ять п'ятдесят, також хороша знижка сорок відсотків. Так, салямі баварська за сто грамів тридцять гривень шістдесят копійок. Від торгової марки Добров тірольська вищого сорту тридцять дві гривні сімдесят копійок за сто грамів. І також в акції Дрогобицька. Дуже мені подобається ця ковбаска вищого сорту сто одинадцять п'ятдесят за вагу триста двадцять грамів.
Крабові палички Делюкс двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні майже. І також хороша знижка на сніжний краб, крабові палички двісті грамів сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, від своєї лінії паста а, з креветками сто вісімдесят грамів тридцять шість гривень. І а, точнісінько в такій самій ціні паста а, з копченою сьомгою, своя лінія сто вісімдесят грамів тридцять шість гривень. Мідії своя лінія шістдесят одна гривня сорок копійок двісті грамів. Від торгової марки Норвен оселедець у банці, всі його знаєте, господинки писали, що він дуже смачний. чотириста шістдесят грамів сто тридцять п'ять гривень. Для власників карти А Т Б сто двадцять вісім. Для вас ціни ось в цьому прямокутничку. Ціни дешевше. Сьомга шматочками сто грамів від своя лінія сто дві гривні п'ятдесят копійок. І в акції сьомга шматок на шкірі сто вісімдесят грамів сто сімдесят гривень. Яйця в ціні скачуть, але, бачу, подешевіли два дев'яносто дев'ять. Добре. тридцять шість гривень яйця своя лінія. Найдорожче це Ясен Світ, розмір L сорок дві гривні. Для пухнастиків корм пауч-пакет від Розумний вибір десять сімдесят. Пауч-пакет Кетенгоф дванадцять дев'яносто. Сухий корм Віскас триста грамів сімдесят гривень. Пауч-пакет Віскас чотирнадцять дев'яносто. Консерва Кетенгоф з м'ясом кролика та з рибою тридцять дві гривні сімдесят копійок. Сухий корм Пуріна Ван чотириста п'ятдесят грамів сто три п'ятдесят. тридцять дві гривні корм для котиків. Корм для дорослих собак сімдесят п'ять шістдесят, кіло двісті. Для власників карти А Т Б крабові палички «Водний світ» вагою п'ятсот двадцять грамів дев'яносто п'ять дев'яносто. Крабові палички «Віши», вага п'ятсот п'ятдесят грамів сто тридцять сім тридцять. Креветки «Своя лінія» дев'ятсот грамів. Для власників карти А Т Б сто вісімдесят вісім дев'яносто. Зі знижкою фарш лососовий від Веладіс п'ятсот грамів п'ятдесят сім сімдесят. Зі знижкою мойва від Норвен. Вага сімсот грамів вісімдесят три гривні. Вареники Геркулес, картопля та лісові гриби. Вага чотириста сорок грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Від торгової марки Левада пельмені також в акції.
Пельмені «Своя лінія» дев'ятсот грамів з яловичиною та свининою дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Від торгової марки «Три ведмеді» з м'ясом курки сімсот грамів дев'яносто три п'ятдесят. Ковбаски для гриля від Глобино шістсот грамів вісімдесят гривень. Від Глобино окіст без кістки п'ятнадцять дев'ятнадцять за сто грамів. Гомілка Улар сто грамів сім п'ятдесят чотири. Хороша знижка на хачапурі, спробуйте, вони дуже смачні. По-аджарськи триста грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Зі знижкою масло від «Своя лінія» сімдесят два відсотки жирності сто вісімдесят грамів п'ятдесят шість сімдесят. І в акції масло від Ферма шістдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів шістдесят три дев'яносто. Маргарин «Своя лінія» двісті п'ятдесят грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Майонез Оліс столовий п'ятсот шістдесят грамів. Зверніть увагу, хороша знижка сорок шість вісімдесят. Від Торчин делікатесний майонезний соус, вага п'ятсот двадцять грамів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Також зі знижкою Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів, сорок гривень двадцять копійок. Також зверніть увагу. Майонез Торчин домашній п'ятсот двадцять грамів. Також зверніть увагу, сорок п'ять гривень. Торчин європейський п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Приправи від «Своя лінія» двадцять п'ять грамів для плову, до м'яса, до картоплі по дев'ять гривень. Хто ще не купував оцю приправу від фірми «Приправка», обов'язково спробуйте, це дуже хороша. Тут велика вага п'ятдесят грамів, зараз зі знижкою тридцять чотири гривні. Перець чорний мелений шістдесят грамів, великий пакет двадцять шість тридцять. Червона квасоля з м'ясом індички сорок дев'ять дев'яносто. Булгур з м'ясом курки тридцять дев'ять дев'яносто. Каша гречана зі свининою тридцять п'ять шістдесят. І каша горохова зі свининою тридцять п'ять шістдесят. М'ясо індички Готове до обіду. Написано, що зроблено в Україні, триста сорок грамів. Це щось таке цікаве, треба спробувати обов'язково. Я думаю, що ми з вами спробуємо, продегустуємо. сімдесят дві гривні тридцять копійок. Слідкуйте за відео на каналі. Я думаю, що будемо дегустувати. Паштет з додаванням гусятини. Не з гусятини, а з додаванням гусятини двісті грамів. тридцять дві гривні. На полицях в АТБ з'явився ось такий салат а, з тунцем по-мексиканськи від Deluxe. Показую вам як новинку. Салат тунець з овочами в соусі. І третій вид салат з тунця з французьким соусом. А, я тут ще четвертий знайшов. Дивіться, салат з тунцем та кукурудзою. Своя лінія сардина, бланшована в олії сорок вісім гривень. Сардина в томатному соусі, також своя лінія сорок сім. Власники карти АТБ можуть придбати скумбрію з додаванням олії від своя лінія за сорок дев'ять гривень. Сардина в оливковій олії від Riga Gold шістдесят три гривні. Сардина від торгової марки Море двісті тридцять грамів сорок дві гривні сімдесят копійок. Сардина атлантична бланшована в олії, торгова марка Море п'ятдесят шість сімдесят. Кілька в томатному соусі. І також кілька з квасолею зі знижкою тридцять чотири шістдесят. Зі знижкою кетчуп двісті п'ятдесят грамів дев'ятнадцять шістдесят. Іде лагідний з базиліком і також з часником до шашлику дев'ятнадцять шістдесят. Бургер соус двісті грамів двадцять одна гривня шістдесят копійок. Соус шаурма двісті грамів двадцять одна гривня шістдесят копійок. І зі знижкою від Оліс солодкий чилі сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. Від приправка для дітей кетчуп двадцять одна гривня тридцять копійок. Гриби своя лінія опеньки мариновані, вага, я не бачу вагу, бачу вагу, двісті вісімдесят грамів тридцять вісім дев'яносто.
Верес, посольські огірки триста грамів шістдесят дев'ять сорок. Печериці своя лінія двісті сімдесят грамів сорок чотири п'ятдесят. Для власників карти А Т Б горошок своя лінія тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Для власників карти А Т Б кукурудза своя лінія тридцять дві гривні сімдесят копійок. Для власників карти А Т Б квасоля в томатному соусі тридцять чотири дев'яносто. Бачу також ще новинки від Deluxe на поличках в магазині А Т Б. Оливки зелені без кісточки вісімдесят чотири гривні. І також точнісінько такі самі з кісточкою. Від своєї лінії сирочки одинадцять вісімдесят в акції. Крем-сир біло п'ятдесят п'ять двадцять, сто вісімдесят грамів. Сир м'який від Deluxe майже шістдесят дві гривні сто сімдесят п'ять грамів. Для власників карти А Т Б сир плавлений сорок три сімдесят. Сир плавлений тостовий сорок п'ять гривень. Чеддер так само сорок п'ять гривень. І гауда сорок п'ять гривень. Усі йдуть по сто тридцять грамів. Зі знижкою можна придбати сир від Звенигора сто шістдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Пирятин сто шістдесят грамів шістдесят гривень двадцять копійок. Зі знижкою а, паста сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів сорок шість гривень. Так, я знайшов якусь новинку від торгової марки Тульчинка. А, янтарний продукт сирний тридцять чотири тридцять за двісті грамів. Фелата сорок шість сорок сто вісімдесят грамів. В акції від Золотий резерв сулугуні та моцарела. Сир йде по сто вісімдесят грамів вагою сорок шість гривень.
Сир пластинками Маасдам та Гауда, вага сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Кефір від торгової марки Ферма, один відсоток жирності, тридцять три гривні. Сметана «Своя лінія», двадцять відсотків жирності, чотириста грамів, сорок п'ятдесят. Сметана «Президент», стаканчик триста грамів, двадцять відсотків жирності, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Сметана «Молокія» п'ятнадцять відсотків жирності, також триста грамів, тридцять вісім двадцять. В акції кі-, сир кисломолочний, триста п'ятдесят грамів, в залежності, а, від жирності ціна. Сирочки глазуровані зі смаком згущеного молока тридцять вісім тридцять. Сирочки глазуровані Злагода чотирнадцять сорок. Зі знижкою можна придбати Активія двісті дев'яносто грамів по двадцять гривень. Смак, смаки в асортименті. Також в акції для малечі Агуша, Марійка, Міленіум цукерки, коробка вагою двісті вісімдесят п'ять грамів, сто тридцять одна гривня. Хто полюбляє цукерки желейні, апельсин та зі смаком вишні по п'ятдесят дев'ять гривень, сто дев'яносто грамів. Київ вечірній від Рошен можна придбати за сто шістдесят гривень. І в такій самій ціні шоколатерія. У нас уже порожньо, <laughs> нічого нема. По тринадцять гривень цукерки Лукас. Знижка на Джек за сто грамів шістнадцять п'ятдесят. Вафлі «Своя лінія» тринадцять гривень за сто грамів. Так, якась новинка на поличках. А, «Своя лінія», родзинка, печиво здобне, чотириста тридцять грамів, сорок сім шістдесят зараз зі знижкою. Хто чекав на знижку Лакмі шоколад двадцять сім дев'яносто, смаки в асортименті. Не забудьте за шоколад Max Fun, також хороша знижка, всі смаки шістдесят три п'ятдесят. В акції вафлі від Рошен двадцять три дев'яносто, смаки в асортименті.
Хто полюбляє чай в пакетах, пірамідка двадцять пірамідок по тридцять п'ять та по тридцять чотири гривні Tea Moments. Асорті Tea Moments сорок вісім шістдесят, тут сорок п'ять пакетів. Заварка, а, точніше пакетований чорний чай, своя лінія, сто пакетів шістдесят п'ять. Також можна придбати п'ятдесят пакетів сорок шість п'ятдесят або ж двадцять п'ять пакетів дев'ятнадцять сорок. Зі знижкою пакетований чай Шерлок, чорний та з бергамотом тридцять п'ять п'ятдесят. Власники карти А Т Б можуть придбати чай чорний сто вісімдесят грамів від «Розумний вибір» за сорок п'ять гривень. сорок п'ять пакетів Мономах чорний тридцять гривень, зверніть увагу. Мономах чорний з ароматом фруктів двадцять дев'ять дев'яносто, зверніть увагу. І двадцять п'ять пакетів Мономах, цейлонський дрібний, двадцять чотири гривні, двадцять п'ять пакетів. тридцять пакетів Мономах зелений та чорний, двадцять сім гривень. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів, двісті дев'яносто п'ять гривень. Якобс Монарх також хороша знижка, двісті грамів, двісті сорок чотири тридцять. Якобс Голд сімдесят п'ять грамів, сто п'ять дев'яносто. Зі знижкою кава Пупа двісті п'ятдесят грамів, сто дев'яносто дві гривні. Кава Амбасадор у склі сто дев'яносто грамів, двісті сімдесят сім. МакКофі Голд сто двадцять грамів, вісімдесят сім гривень. Кава двісті двадцять грамів від «Розумний вибір» сто п'ятнадцять гривень. Кава сто двадцять грамів, своя лінія сто п'ятнадцять. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто вісім. сто одинадцять гривень. Чорна карта для турки двісті п'ятдесят грамів. Я хочу вам побажати економних покупок. Зустрінемось сьогодні у наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було добре. До зустрічі!